Проект «Ревізія» заснований 4 роки тому і має формат одного тижня. Задумав і організовує його департамент культури Вінницької міської ради. Цікавим є те, що тематика проекту щороку змінюється. Цього разу вибрано стиль «Терра інкогніта», що означає «невідома земля». Як сказав один з засновників проекту Олександр Нікітюк, цим проектом художники відкривають нові землі для творчості.
Проект «Ревізія», він колись був задуманий як своєрідна платформа для представлення сучасного мистецтва, його різних видів і саме нових форм.
Проект «Ревізія» включає в себе різні формати мистецтва, не тільки візуальне, а й музичне. Гурт дівчат United People розповідали про свою творчу діяльність.
Ми вже в Вінниці не вперше, були вже на знаменитому фестивалі, який тут щорічно проходить. І ми тут намагаємося дивувати публіку нашою незвичайною музикою. Ми дуже хочемо, щоб люди сприймали її такою, яка вона є.
Я теж учасниця United People ансамблю. А в ансамблі в мене більш така одностороння роль. Я в ансамблі просто співаю. Там, якщо якісь сольні партії, в нас є, отак як Настя, різні такі екстравагантні ролі, а є в нас дві солістки, і ми співаємо.
Гурт відрізняється від інших тим, що всі музичні інструменти відтворюють самі ж дівчата. Ансамбль за час свого існування виборов чимало призових місць на різних джазових фестивалях. Оригінальні картини, гарні дівчата, прекрасні голоси – так закінчилось офіційне закриття мистецького проекту «Ревізія» у місті Вінниці.